Вітаю вас, дітки! Пропоную пограти в гру "Ознаки весни". Розгляньте уважно картинки, та якщо почуєте ознаку весни, плесніть у долоньки. Розтає сніжок. Сильніше припікає сонечко. Ми збираємо гриби. Бубнявіють бруньки на деревах. Ніч стає коротшою, а день довшим. Опадає з дерев жовте листя. З теплих країв прилітають пташки. Люди збирають врожай. Висівають у ґрунт насіння рослин. Прикрашають новорічну ялинку. З-під землі пробиваються перші весняні квіти. Люди збирають урожай фруктів і овочів. Купаються у річці та засмагають. З дахів крапає вода та тануть бурульки. На деревах з'являються бруньки та листочки. Молодці, дітки, гарно пограли та пригадали ознаки весни. До нових зустрічей!